Сьогодні вам розкажу, що можна зробити з пластиком. Напевно, у кожного вдома є такий пластик, непотрібний, який вже можна викинути. Попробуємо з нього зробити корисну річ. Беремо подрібнений пластик і закидаємо у вогонь. Протягом 5 хвилин пластик розтоплюється. І зараз будемо робити форму для пластику. Беремо звичайний болт, беремо прості дитячі іграшки, кубики лего, вкручуємо в болт. І складаємо конструкцію. Дана форма є зручною у використанні, адже можна зробити будь-який вибір. Форму добре закріпляємо. Отак досить швидко можна зробити форму для нашого вибору. Тепер беремо розтоплений пластик. Та як пластик скоро застиває, його треба дуже швидко запресувати в форму. Ось він такого вигляду. Поміщаємо форму і швиденько розправляємо. І пластик добре пресуємо.
Пластик у нас спресований і потрібно почекати, щоб він остив. Можна почекати до 15 хвилин. Для того, щоб не чекати стільки, в мене вже є готовий виріб. Це корок для відкривання вина. Досить зручний. Його ще можна трошки пошліфанути. Подивимося його роботу. Гарно входить, не проскакує нічого. І результат. Просто і зручно. А головне, вироблений в домашніх умовах. З непотрібного пластику.